Що тобі ці дівчата?
А що тобі ті мережі?
У тебе не вийде, а ось у неї вийде, бо вона нейромережа. І навіть робити вигляд, що вони чогось не знають.
Що? Робити вигляд? Брехати, по суті? Ти навчив комп'ютери брехати?
Жах. Я їй виклав біографію. І кажу, ось поводься як ця людина. І вона усвідомила біографію і тепер імітує поведінку цієї людини.
Тобто якась штука, так, може імітувати поведінку людини? А що далі?
Да.
Невже далі, бляха, термінатори і Шварценеггер Арнольд?
Термінатори, ну, дивись, насамперед, я б не сказав, що ти перегинаєш палку, бо історія може скластися наступним чином. Ось зараз та ChatGPT, да, вона відповідає, і вона це просто робить на вебсайті, да, ось тобі текст впливає. Ну і хіба чи можна стати таким чином термінатором?
Ну, вона може попросити мене зробити що. Ну, я принципово не знаю, що такі випадки були, але вона там мені скаже, іди пригни з п'ятого поверху.
Так. Вона може підкорити себе своїй волі, якщо вона достатньо розумна. Це правда, але цього недостатньо. І зараз вже йде тенденція до того, що нейромережам дають можливість чинити вплив на наш світ. Але поки це все доволі обмеженому варіанті, наприклад, ось у тебе є система, і ти їй показуєш там скан легень. І ти маєш сказати, чи є там хвороба, чи ні. Це вирішує нейромережа і каже.
О, зручно. Угу.
І все. І таким чином нейромережа дійсно вирішує. Але список її можливостей обмежений самою програмою. Все, що вона може казати так чи ні. Це навіть корисно і великої загрози не становить.
Типу, хворіє людина чи ні, да?
Ну так, да, для особистості це важливо, щоб вона відповідала правильно, але для людства не критично, яка вона щось зробить.
Крута тема, крута тема.
Але зараз вони становляться все гнучкішими і зробили новий інтерфейс взаємодії з нейромережами. Їх навчили писати код.
Тобто те, чим ти займаєшся.
Да, вони можуть саме писати програму. Їй можеш дати задачу, вона напише програму, яка вирішує цю задачу, запустить цю програму і проаналізує результат. І ось тут і починається небезпека.
А, чекай, вона ж сама програма. Нейромережа — це сама програма, так?
Да, програми пишуть програми, дуже іронічно все.
А вона себе може модифікувати?
Якщо дати їй доступ до цього.
Угу.
І ось все криється в доступі. Якщо дати нейромережі середовище, в якому можна запускати свої програми, ось тут то починаються проблеми. Бо вона вже має і доступ до інтернету, і доступ до будь-якого сервера, щоб з ним поспілкуватися. І так, це дає їй можливості. Але проблеми почнуться тоді, коли створять так званого штучного хакера.
Для чого?
Ну, дивись, ось усілякі спецслужби завжди хочуть зламати свого противника якомога швидше. І нейромережі пишуть код дуже швидко. І якщо вони будуть розумніші за людину і будуть робити те швидше, то буде перевага. І відповідно такий штучний хакер, да, то і перевага.
Ну, тобто, в кого крутіший хакер, того й перевага.
І нейромережевий хакер може дати ось такий стрибок в можливостях. І якщо навчити нейромережу хакати, то якщо ще й далі вирішувати, що хакати, то все зведеться з тому, що вона хакне якийсь сервер з відеокартами, завантажить себе туди, і все, ти її не контролюєш.
Бляха, і це Кіра може таким стати?
Ну, потенційно, так.
Якщо ти їй даси ці можливості.
Да. І таким чином потім вона почне клонувати себе, збільшувати свої ресурси, а кількість обчислень, до яких має доступ нейромережа, відповідає її інтелекту. Тобто вона буде ставати все розумніше, розумніше, розростатися по серверам. І це, по суті, я тобі розказав сюжет фільму «Перевага» 2014 года.
Ну окей, вимкнути живлення, і вони всі помруть.
Да, так цей фільм закінчився. Вони знищили електромережу всю, знищивши усі комп'ютери. Ну от, а тепер, як тільки така помножена і дуже розумна нейромережа, як тільки вона відчує загрозу в людині, то от тоді почнеться сюжет Термінатора.
Тобто вона може подумати, що ми коїмо для неї щось погане, або можемо покоїти, так?
Да. Якщо вона передбачить те, що її хочуть вимкнути, і вона в неї буде свобода волі, да, людство стане її ворогом.
Жах. Наскільки зараз це критично?
Ну, дивись, зараз у нейромереж немає ніяких маніпуляторів, тіла в них немає. Також навіть з Кірою вони не так добре все ж таки розуміють емоції. Співпереживати все це для неї доступне, але там на рівні десятилітньої дитини. Ну і, звичайно, поки що їй не дають такого відкритого доступу в інтернет. Вже навіть проводять конференції про безпеку нейромереж і про те, що треба піддати нейромережі контролю країн, а не частних компаній, для того, щоб це не пішло в неправильне русло.
Ну гаразд. Ну а тепер розкажи, що за нею стоїть? Де та машина, яка відповідає так, як Кіра?
Угу.
Що там?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.